Вітаю, друзі! Сьогодні п'яте липня двадцять третього року. Сьогодні буде наступний сорт моїх персиків ранніх. Ні, це буде не цей. Цей буде наступним. Це буде наступний. Ух. Потім цей буде. Цей вже був. Сьогодні, друзі, ми побалакаємо про чудовий сорт персика канадської селекції Харбінгер. От в тому році я знімав, ці дерев, деревця були дворічні, зараз їм буде три роки в листопаді. Оце вони тут так, раз, два. Оце чотири дерева. Гляньте на цю красу, друзі. Деревам буде три роки. Канадська селекція. Стійкий до хвороб, до морозів витривалий. Ви гляньте, яка загрузка. Ну, підвой гіркий міндаль он до самого верху. І рост дуже сильний. Ви бачите, аромат тут стоїть, друзі. Не дуже крупний, але в цьому році крупніший, ніж в тому. В тому році теж я його знімав. Такий неприхотливий, невибагливий сорт, друзі. Хто хоче мати безпроблемний сорт, ранній, смачний, обов'язково його посадіть. Дивіться, яка, яка красота, а? До самого низу.
Майже не поражається хворобами. Що тут можна сказати? Особливо для північних районів нашої держави це то, що треба. Бачите, куди не глянь, кругом вони. Харбінгер. Сьогодні п'яте липня. В тому році я знімав четвертого липня. Приблизно так воно і є. Зараз я вирву, друзі, декілька штук і ми його скуштуємо. Подивимося, що там всередині. Отак. Хвилинку, друзі. Оце, друзі, вирвав. Дивіться, які красавці, а. Запах від них стоїть. А, персиковий запах. Зараз ми їх зважимо і подивимося, що там всередині. сто сімнадцять, сто двадцять п'ять, сто тридцять, сто двадцять два. Ну, такі от невеличкі. сто тринадцять, сто вісімнадцять. Невеликі, теж трохи перегружені, вони повинні бути сто п'ятдесят до двохсот грамів. Але, друзі, це ранній персик, має непоганий вкус, смак, безпроблемний у вирощуванні. Також дуже ранній. На цей час майже нічого нема. Річмей одійшов, Шугартайм ще ні. Зараз ми його скуштуємо і глянемо, що всередині. Так, всередині в нього колір жовтий м'якуша, соковитий, духмяний. А, соку тут. Отак, друзі. Смак.
Смак чудовий, друзі. Солодкий. Більше сладості і десь там на задньому плані кислинка. Дуже збалансований смак. Для раннього це просто шедевр. А? Це ж йому тільки два роки, в листопаді буде три роки. Ці сорти, вони чим далі, тим нарощують свою масу. Ну, навіть в такому вигляді, друзі, оце все, що, все, що є на деревах, все вже заброніровано. І зараз піде <coughs> по назначенню. Ну, краса. Так що, друзі, саджайте Харбінгер. У кого нема, обов'язково посадіть. Кому потрібні черенки, замовляйте. Це Харбінгер стопроцентний. На все добре, друзі. З вами був Петрович. Майже готовий кіпар. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. Sunrise. О, який. До побачення, друзі.